Всім доброго дня! Ми з вами дивилися індійські прикраси. Ось такі цікаві. І це буде друга частинка прикрас. Ось цей комплект у розмірі дев'ятнадцять рівно. Щось я думала, що більше. Дуже красивий, три тисячі гривень, він класний. Прям. Блакитний топаз та аметист, до нього може бути браслет чотири тисячі шістсот гривень або трохи крупніший, але там зовсім, ну, невелика різниця. Цей сюди також красиво підійде. Адуляр, це ми все з вами подивились так. <laughs> Тепер давайте до того, що ми не дивились. Ага, ось цей минулого відео браслетик. Давайте все-таки хвилинку згадаємо. У вісімнадцятому розмірі ось така невеличка є каблучка з раухтопазом, сімсот п'ятдесят гривень вартість. От вона самотня, просто каблучка, тринадцять-чотирнадцять міліметрів. Раухтопаз. Далі комплект чорна шпінель у розмірі дев'ятнадцять і два, великий розмір. дві тисячі гривень вартість. Ось такий замочок. Сьогодні я ще хотіла щось кругленьке показати. Зараз подивимось. А, це рубіни. Рубіни. Зараз подивимось рубіни. дві тисячі триста гривень, шістдесят доларів, дев'ятнадцятий, все дев'ятнадцятий розмір. І я дивилась до них підвісочку, але не те, щоб прямо так сильно до них, а просто цікава така компанія. Підвіска тисяча п'ятсот гривень, сорок доларів, шість і два грами вага. Ось такий може бути комплект. Або рубін є квадратний. Зараз покажу разом. Ось така підвіска, тисяча чотириста гривень. Або може бути такої форми смарагд, або прямокутничок.
Далі у дев'ятнадцятому розмірі дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Це рожевий халцедон. Тут сережка приблизно сім грамів. Рожевий такий світлий, але не, як сказати, не блідий колір. Ну, такий, який він і має бути, в принципі. Просто він на відео передається блідіший. Він в житті отакий приємний, рожевий, красивий колір. Ну і форма така тут. Але модель нелегка, нелегка. Далі браслетик з родоніту на зап'ясті сімнадцять, може й вісімнадцять сантиметрів, тисяча чотириста гривень. Ось така цікава форма. Родоніт. У комплекті вісімнадцять з половиною лабрадор, ось такий три тисячі гривень. Зелененький. Важкенькі сережки, приблизно по шість грамів кожна. Красиво блищить. Прям такий класний. У розмірі вісімнадцять і сім ось такий гранат з стежинкою дві тисячі сто гривень. Червоний гранат. Можна окремо каблучку. Далі сімнадцятий з половиною лабрадор тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Ось такі сережки та каблучка, просто маленький такий, легенький, маленький, синенький. Ось такого плану є квіточка, мікс натуральних камінців, тисяча сімсот п'ятдесят гривень, сорок шість доларів. До неї може бути каблучка, наприклад, ось така дев'ятнадцятого розміру. Каблучка дев'ятсот п'ятдесят гривень.
Або у розмірі дев'ятнадцять з половиною ось така тисяча шістсот. Мікс природних камінців. Така типу квіточки. Або вісімнадцять і вісім ось така тисяча шістсот гривень. Мікс натуральних камінців, топаз, хризоліт, цитрин, іоліт, аметист, гранат і агат. Далі сережки з ось такої яшми, тисяча шістсот гривень, сорок один долар вартість. Модель сама цікава. У дев'ятнадцятому розмірі нарядний ось такий комплект. Тут нелегкі сережки, приблизно дванадцять грамів. Гірський кришталь та аметист, якраз наша аметистова тема. Гірський кришталь та аметист, комплект чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень, сто дев'ятнадцять доларів, не бюджетний, але він шикарний. Далі, намисто з адуляру в огранці на срібній фурнітурі дві тисячі п'ятсот гривень, сорок шість сантиметрів довжина, красиві тут такі адулярчики. У мене в колекції є такий, я його дуже-дуже люблю. Ну, він буває ще в варіанті дрібніший і ніжніший, і він так само красиво виглядає. Так що, може, собі ще замовлю дрібніший. Я ж люблю адуляри, чого в мене нема ще маленького. Далі браслетик з цитрину, тридцять два і сім вага, дві тисячі гривень. Вартість на зап'ястя приблизно сімнадцять сантиметрів. Ось такий цікавий колір цитрину на резиночці. Далі браслет з сонячним камінням три тисячі вісімсот гривень. Розмір тут регулюється приблизно від сімнадцяти, ну, на, на любе зап'ястя можна, можна і на маленьке. Сонячні камінці до дев'ятнадцяти. Тут не дев'ятнадцять і вісім вага.
У розмірі шістнадцять і п'ять каблучка ось така, мікс, тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, сорок доларів. Цікава, невеличка. Хризоліт, хромдіопсид, агат. шістнадцять і п'ять розмір. Тут, кстати, толста така класна шинка. У вісімнадцятому розмірі флюорит. тисяча п'ятсот гривень. Красивий колір. Далі цікавий браслет від вісімнадцяти до двадцяти сантиметрів. Ось такий, дуже він красивий містик. І ще буде кольє. Ще буде кольє в нас. три тисячі вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Крупні камінці. Зараз на руці. Так. Він такий об'ємний, він такий один. Прямокутничками дуже-дуже красивий. тридцять шість грамів. Далі каблучка малахіт приблизно шістнадцять і п'ять, шістнадцять і три може. Дівчата, я не можу поміряти розмір, бо тут ось така е, шляпка. Заявлено тут у нас сімнадцять, але він не відповідає ну ніяк. Цікавий такий малахіт, красивий дуже перстень. тисяча чотириста гривень вартість. Є українська проба, це також Індія. Маленький розмір, дуже цікавий такий. Я думаю, що шістнадцять і два, бо сам шістнадцятий на мене не налазить майже. <laughs> Дуже важко втиснути. Можна, але потім не зняти. А шістнадцять і два мені якраз плотненько. Це якщо по моєму пальцю орієнтуватись, то шістнадцять і два. І кольє. Кольє, дівчата, містик сорок, ну, приблизно сорок п'ять. Теоретично можна коротше зробити. Так, що я балакаю і не показую. Так, е, що в нас тут за інформація? сорок грамів, топаз містик. І все. Тут овальні ось такі камінці, воно дуже красиве. чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Тут довгенький ланцюжок. Можна поставити сюди Яку штучку і буде коротше. Ну, якусь, <laughs> це значить, я забула назву. По типу спіральки. Можна його зробити буде коротше, але, в принципі, воно і так досить таке коротеньке. Давайте виміряємо ще ось цю частинку. Але сорок грамів це дуже, так сказати, <laughs> немало. сім сантиметрів. Ось такий може бути типу комплекту. І ще кольє сорок п'ять грамів. Тут багато срібла, це рутіловий кварц та топази. чотири тисячі сімсот гривень. Тут довжина може бути люба до п'ятдесяти сантиметрів. Ви просто собі застібнете на той елемент, який вам, ну, яка вам довжина, власне, потрібна. сорок п'ять сімдесят чотири, рутил, золотий кварц, Венери волос. Ну, це, це не Венери волос, це якось він по-іншому називається. Золотий то є жовтий. А це в нас чорний, це включення, якщо я не помиляюсь, саме шерлу. Але з мене такий знаток. От, але кольє цікаве. Погодьтеся, воно таке, можна сказати, десь трохи містичне. <laughs> Не можна не скористатися цим словом в даному випадку. Ну, дійсно круте. Дивіться, як вам сподобається. Може, комусь сподобається. Ось такі в нас на сьогодні прикраси. Може, щось і забула показати, <laughs> але то у нас вже буде на наступний раз. Всім дякую за приділену увагу. Бажаю гарного дня та настрою. До побачення.